Зв'язку Микита Потураєв, народний депутат України, Слуга народу, та Марія Іонова, народний депутат України, Європейська солідарність. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні. І е...
Пане Микито, до вас буде тоді перше запитання, тому що, знаєте, сьогодні в мережі зустріла багато постів у Фейсбуці, зокрема, про те, що там, ну от пишуть люди, не підтримую Європейську солідарність і Петра Порошенка, але те, що його хочуть відсторонити від засідань у парламенті, ну це вже просто, це щось, чому раптом, не, не, не парламент давав йому цей мандат і не йому забирати. Чому вирішили це зробити? Ви були тією людиною, яка винесла це питання на регламентний комітет, наскільки я пригадую. Яка мета цього всього, пане Микито?
Мета цього всього – припинити хамство, відверте хамство в стінах парламенту. Ось і все. Я попросив в той день, коли це все сталося, Петра Олексійовича просто вибачитись. Я тоді сказав з трибуни, що якщо цього не буде, я напишу заяву в регламентний комітет. Замість вибачень Петро Олексійович продовжив ображати, ну, навіть українською слово, українською мовою немає такого слова, щоб передати взагалі, що він казав з самого початку. На жаль, тільки в російській є. Е, тому вибачень не було, навпаки, були образи подальші в бік Богдана Яременко і всієї нашої фракції. Я зробив те, що я пообіцяв. Я, знаєте, зазвичай роблю те, що я обіцяю. Е, я досі переконаний, що у Петра Олексійовича безліч можливостей де, деескалювати цей конфлікт і зробити таким чином, щоб голосування в Верховній Раді або не відбулося, або відбулося, ну, зрозумілим результатом. Але для цього якось, ну, все ж таки треба згадати, що український політик має бути, як би нам зараз всім важко не було, все ж таки витриманим і все ж таки культурною людиною треба бути.
Тобто, я правильно розумію, якщо Петро Олексійович Порошенко вибачиться, то цього голосування не буде. Регламентний комітет забере своє рішення.
Я не можу відповідати за, за регламентний комітет, я керую іншим комітетом, але я думаю, що, ну, така позиція, вона багато чого би змінила б.
Пані Марія Іонова, вам слово дамо. Ну, це така, знаєте, ну, тобто це те, що сьогодні справді суспільство обговорювало. Я не знаю, чи це взагалі е, має підстави стільки про це говорити і чи це зараз на часі це говорити, але маємо те, що маємо. А що ви про це знаєте? Чи готовий Петро Олексійович забрати свої слова назад, вибачитися, можливо, щоб його не відсторонювали на цілих півроку від засідань парламенту?
Добрий вечір, слава Україні, героям слава. Дякую, що запросили на ефір. Чесно кажучи, буду звертатися до вас, до аудиторії, тому що країна стікає кров'ю. Ми зараз з вами є свідками, що в Сумах черговий приліт, там вже вісім загиблих, дівчинка восьмирічна в реанімації, дуже в тяжкому стані, мама її витягли з-під завалів. Тобто, я би відверто вам скажу, ніколи би не подумала, що от у влади ну, першочергове пріоритетне завдання – це от лідер опозиції Петро Порошенко. Тому а, наразі це рішення, яке сьогодні, ви говорите, обговорюють в ефірі, а, «Слуги народу» спровокували просто парламентську кризу, тому що вилучити лідера опозиції, а, якби а, просто про, про провокація, тому що у нас зараз йде процес а, по кластеру, ви знаєте, по кандидатству а, до Європейського Союзу, і, чесно кажучи, ем, якась така неадекватність, вона дуже дивує. По-перше, я вже не говорю, ми часто дуже з вами чуємо слово «єдність», а нам дійсно треба займатися і єдністю в державі, і єдністю міжнародної коаліції, але пріоритет у нас мають бути Збройні сили. І от знову ж таки, один з пріоритетів – це європейська інтеграція України. І повірте, дуже багато років займаючись і євроатлантичною інтеграцією, ми зараз працюємо над відкриттям цих переговорів за кластери основи. А основи – це стосується саме демократії, свободи слова і парламентаризму. Тому, чесно кажучи, чи на користь це буде державі перед тим, як от якісь такі рішення, я абсолютно бачу в цьому загрозу дійсно по основу по кластеру. І, чесно кажучи, позбавити лідера опозиції шість місяців знаходитись в парламенту, ну, це таке замовлення з Банкової, яке точно не принесе користь державі. Але, знаєте, саме жахливе інше. Саме жахливе, що от продовжується оця, е, знаєте, ширка, да, от О П З Ж і, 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 і «Слуг народу». Тобто це вже факт. Це вже факт. І а, знову ж таки, коли е, я чую, що, тому що на регламентному комітеті проголосували четверо «Слуг народу» і двоє представників О П З Ж. І, до речі, одна з цих представниць їде в делегації зі Стефанчуком в Сполучені Штати. От як ми вважаємо, представники О П З Ж взагалі мають бути долучені до тих міжнародних, особливо до такої важливої країни, як Сполучені Штати. І, а, от знаєте, з, а, без образ, там, те, що ця ширка працює, це факт, тому що, якщо чесно, е, практика. Заява пана Потураєва на другий день вже в регламентному комітеті її розглядають. А те, що ми вже більше двох років Європейська солідарність просимо розглянути на регламентному комітеті вилучення О П З Ж з залу, то це не розглядає регламентний комітет. Бо, як сказав Арахамія і голова партії «Слуг народу» пані Шуляк, це надійні партнери. Тому, розумієте, ми говоримо зараз про державницький рі-, про, в принципі, що у нас зараз відбувається. Ми бачимо міжнародні скандали, що стосуються оборонних закупівель. Коли пан Потураєв закликає до культури, а, ви знаєте, я сиджу відразу за паном Потураєвим, і поруч зі мною сидить Мотовиловець і Арахамія. От хай мені пан Потураєв скаже, що вони жодного разу не матюкалися, і Ірина Геращенко жодного разу не робила їм зауваження за ці матюки. А вибачте, я третє скликання в парламенті. І в цьому парламенті, в цьому скликанні курять айкос в парламенті. Це про культуру, це про традиції. Я вже не говорю а, про те, що вже робили в цьому залі. А коли ми говоримо про, е, знаєте, дуже культурних слуг народу, то біля тридцяти слуг народу мають підозру. Але деякі з них все одно, деякі збігли з України, а деякі все одно сидять в парламенті. Так про яку культуру ми говоримо? І, розумієте, чесно кажучи, не хочеться, щоб знищували парламент, тому що, ще раз говорю, у нас величезні проблеми на фронті. І це має бути пріоритет для нас всіх. Для нас всіх пріоритет – це армія і допомога армії. Це моя позиція.
Пане Потураєв, чи маєте щось відповісти на слова пані Іонової?
Ну, я би закликав не доводити мене до гріха, тому що, по-перше, хочу сказати, що сьогодні на регламентному комітеті Олег Михайлович Синютка, до якого я з великою повагою ставлюся, мені дорікав, що я не мав права подавати заяву, тому що я свого часу а, теж а, мене розглядали на регламентному комітеті. Вам нагадати, Марія, за що мене розглядали на регламентному комітеті? Забули? Я нагадаю. А за те, що я сказав О П З Ж, що якщо вони будуть і далі бавитися з українськими інтересами, як ви пам'ятаєте, це закінчиться народним самосудом над ними. Тому не вам дорікати мені особисто ширкою, тому що не треба було апелювати до О П З Ж, яких я образив, очевидно, з точки зору вашої фракції. Ще тоді, коли це, знаєте, було як пророцтво задовго до початку повномасштабного вторгнення. І не треба мене залякувати якимись міжнародними ускладненнями, бо я віце-президент ПА О Б С Є. І не доводьте мене до того, що я перекладу дослівно, так, як годиться англійською мовою, те, що сказав Петро Олексійович Порошенко Богдану Васильовичу Яременку, і вам всім буде соромно. Тому що дослівно це уявити собі ніхто в парламенті в жодному цивілізованому не зможе, щоби колишній президент, діючий парламентар, таке взагалі міг сказати. Так що, знаєте, це я ж не вперше сьогодні з колегами спілкуюся в різних етерах з вашої фракції.
Е, я розумію, що відбувається. Ви змішуєте, ви змішуєте, колеги. Я розумію, чому. Я вас в цьому навіть не звинувачую. Я розумію, що ви змушені це робити. Ви змушуєте жертв бомбардувань, фронт, євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію, що ще, що ще. А ми ведемо розмову про хамство, про неприпустиме хамство. І все, що я просив з самого початку, це не відстороняти Порошенка. Я і зараз вважаю, що дійсно, значить, таке піврічне відсторонення – це, ну, надмірна історія. На жаль, у нас зараз така архітектура, що у нас кожне, кожна сесія – це одне засідання з перервами. Так би за звичайних обставин це було би три засідання, три дні. Це цього було б достатньо. Але я вам хочу сказати, пані Марія, що якби хтось таке з моєї фракції або з будь-якої іншої сказав при мені на адресу Петра Порошенко, або на вашу, не дай Бог, або на адресу там Олега Синютки, або Миколи Княжицького, я би так само пішов і написав би заяву в регламентний комітет. А, і так само, так само вимагав би це розглянути. І ніякі офіси, ніхто до цього не має жодного відношення. І це не відбулося за два дні, тому що заяву я написав одразу на наступний день після цього прикрого і ганебного інциденту, коли я сказав, що якщо не буде вибачення, напишу заяву, я пішов і на наступний день написав заяву. Зараз я їхав на засідання бюро О Б С Є, я перед тим набрав Сергія Кальченка і кажу, що з моєю заявою, я хочу, щоб комітет її розглянув. Я те, що кажу, те я, пані Марія, і роблю. Може, це не подобається.
І попросіть, будь ласка, пана Кальченка розглянути теж законопроект Європейської солідарності, вилучити О П З Ж з залу, який вже другий рік не розглядається, це раз. По-друге, ви зараз так спокійно говорите, я сиджу за вами, і ви знаєте, це ж не наша проблема, що ви вперше за тридцять років українського парламенту посадили опозицію на гальорки, щоб нас не було ні чути, ні видно.
Давайте разом з ним.
Але ви ж теж не можете зараз заперечити, якщо ви говорите так про культуру, про те, що Арахамія і Мотовиловець не матюкаються. Я вже не говорю про, в принципі, якщо вилучати, то може вилучити відсотків дев'яносто слуг народу. Ви це прекрасно знаєте, але зараз ви так спокійно, знаєте, як психіатр розмовляєте, а, начебто а, у нас в парламенті все чудово. Зараз ми говоримо про конкретний факт, і ми нічого не змішуємо. Ви хочете сказати, що коли я говорю про проблеми на фронті, це неправда? Чи ви хочете сказати, що те, що коли я говорю, що у нас приліти, а у нас або проблеми по фронту, що у нас проблеми з фортифікаціями? Ну ви ж про це не говорите. І в єдиному марафоні так само.
Чи у нас хтось поніс якесь покарання за те, що немає фортифікацій? То, будь ласка, давайте, може, ми будемо обговорювати ті проблеми, які є, або про хаос менеджменту при Міністерстві оборони.
Так, панове, ми, до речі, нам треба обговорювати проблеми, тому що ми...
Давайте, може, про це поговоримо, але, на жаль, ми зараз з вами говоримо про цю проблему.
Я перепрошую, я перепрошую, пані Марія, але все-таки мусимо йти ще на якісь теми, тому що ми дали можливість вам обом висловитися, тому що справді, ну, в суспільстві це чули.
Я фразу, буквально фразу,
Це в тому всьому нема нічого доброго, тому що справді там матюки в стінах парламенту я вважаю недоречними.
буквально, буквально
Але ну, є те, що є. В нашій студії хочуть долучитися, будь ласка.
Та, і ще потім будуть мати наші народні депутати можливість.
Так, в мене, в мене питання, напевно, швидше до пана Потураєва, хоча, можливо, і для двох.
Микола Бучин.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а які отакі речі будуть мати наслідки і вплив на міжнародний імідж України, на парламентську і політичну стабільність, на е, позицію тої ж самої Америки і Трампа, коли він буде вирішувати, яку стратегію застосовувати для врегулювання війни? Тобто, на вашу думку, це буде сприяти євроінтеграції, вступу в НАТО, коли ми будемо замість того, щоб демонструвати єдність, е, отакі речі, я ну, не, не вникаючи в суть, але от ви ж не можете не розуміти, що це однозначно буде сприйматися як тиск на опозицію, як удар по демократії, це буде ставити під питання е, імідж України як держави, яка намагається побудувати демократію і так далі. Я би хотів, щоб ви ті речі прокоментували.
вам процитувати Петра Олексійовича?
Ні, я, я просто загалом говорю
Слів. Я,
Це вже може час.
про, про, не треба.
а, а я, а я не загалом,
Не треба.
Ні, не, не кажіть того, не кажіть, пане Потураєв.
а я не загалом,
А можна, пан Микита, щоб ви процитували пана Зеленського, який міжнародному виданню теж проматюкався, а потім наші доблесні е, креативщики ще зробили марку з цим матюком.
а я, а я, о, я, це ваша, це ваша сьогодні зранку, це ваша зранку улюблена тема, значить, я тільки хочу нагадати, що Володимир Зеленський ні до кого особисто це не виказував, на відміну від Петра.
Як ви вважаєте? Може, ви це прокоментуєте і процитуєте? А, так просто матюкатись може президент України, так? На весь світ.
Значить, ви книжку Боба Вудварда прочитали, пані Марія? Сподіваюсь, що так. А у вас інші вирази після е, тих откровень, які там про допомогу нам, е, крім нецензурних, є. У мене з цим кепсько, знаєте. Тому що, зокрема, от ви згадували жертв в Сумах, то я вам хочу сказати, що я перед Новим роком, е, ну не ви ж одні їздите на фронт, я був в батальйоні, з яким товаришую, а через за тиждень там шестеро хлопців загинули. А знаєте, чому загинули? Там два ветерани з двадцять другого року, два досвідчених бійця і два молодих, але навчених. Чому загинули? Тому що на старій бесі без рації поїхали і заблукали, в'їхали на росіянські позиції. А вам нагадати, скільки Бредлі ми отримали? І чому наші досі їздять на дровах?
З, без рацій в атаку. Значить, я хочу, я хочу сказати,
Пане Микито, так я ж не можу зрозуміти, які до нас претензії, якщо ми говорили ще до рік, що буде вторгнення, окрім міжнародних партнерів.
я хочу
А ви, ви нам казали, що навіщо готуватись до війни?
ви знову, ви знову
Ви істерики і все інше. Ми до цієї розмови зараз з вами повернемось. Чи ви будете апелювати до е, свого уряду, хто і президента, який не забезпечив підготовку до повномасштабного вторгнення?
намагаєтесь, пані Марія, ви, ви згадували, ви дівчинку згадували до чогось, до матюків вашого лідера, до чогось дівчинку загиблу в Сумах згадували.
Ви зараз про це хочете поговорити?
А я згадав іншу ситуацію.
Будь ласка, не перекручуйте те, що я сказала.
Чи а, іншу
Маємо до вашої дискусії
Я сказала, що у нас
ситуацію з
заключне
пріоритети і
постачанням зброї.
запитання, панове, тому що коли ви говорите одночасно,
проблеми інші.
Тому не треба переводити
вас не буде чути для аудиторії, наша аудиторія нічого не зрозуміє. Зараз ми і в цій студії також говоримо про те, що нас може чекати найближчим часом.
Порошенко Володимира.
Як взагалі Україна має себе поводити, якщо нам почнуть пропонувати, можливо, якусь зупинку війни, яка наша позиція в цьому всьому має бути? Будь ласка, скажіть нам свою думку. Ну, це, це найперше українцям, які дивляться цей етер і в нас в Ютубі, і на телеканалах. І, ну, що нас чекає, на вашу думку, найближчим часом? До чого готуватися? Пане Марії, пані Марія, вам слово спершу.
<clears throat> Перше, я думаю, що ми з вами бачимо, ну, чесно, я теж дуже чую, чую часто на міжнародних площадках, що чи готові ми до переговорів. По-перше, Путін не готовий до переговорів. Якщо буде переговорюватись, то він буде точно переговорюватись з Сполученими Штатами. А тут, звичайно, позиція влади дуже важлива в контексті а, окреслення тих червоних ліній, а, що для нас абсолютно неприйнятно і щоб позиція України без України не обговорювалась. Це номер один. А саме головне, щоб не було жодних компромісів, що стосується територіальної цілісності, щоб не було жодних компромісів з приводу чисельності Збройних сил України, щоб нам ніхто не диктував, яка у нас має бути армія. І, звичайно, це наша євроатлантична перспектива. І мені здається, що тут ми маємо максимально зараз розмовляти і працювати з нашими міжнародними партнерами, щоб нам було більше зброї, щоб у нас зняли всі обмеження, що стосуються далекобійної, далекобійної зброї, щоб російські цілі, які ближче до нашої території, нищити. Третє – санкції і, і вторинні санкції. І третє, звичайно, що продовжувалася та фінансова допомога гуманітарна і не тільки для нашого бюджету, тому що, ну, на жаль, ми поки не поставили свою економіку, не мобілізували, не перевели її на воєнні рейки. Але, знову ж таки, ці червоні лінії треба окреслити і продовжити працювати з нашими партнерами і друзями задля того, щоб цих жодних компромісів ніхто не пішов на них.
Пане Потураєв.
Нас чекають важкі часи.
Я не думаю, що щось вирішиться, так, знаєте, за один день. Будь-які рішення не будуть простими. І я закликаю на це дивитися максимально реалістично. Не в докір зараз пані Марії. Я хочу сказати, що треба, зокрема, відправити вже на сторінки історії цю риторику про воєнні рейки. Це не Друга світова. Тут немає евакуації заводів на Урал, чотирнадцятирічних хлопчиків, які там виточують авіабомби. Ну, це, слухайте, це ж не, не, не той час і не, і не та війна.
Ви трошки почитайте за
У нас і так економіка, у нас і так, у нас і так економіка е, зараз працює, все, що може працювати на фронт, все працює на фронт. Е, значить, і тому треба просто тверезо дивитися вперед, розуміючи, що легко не буде. І якщо ми це все усвідомимо і перестанемо, зокрема, один одному хамити, а будемо один з одним нормально розмовляти, без, е, ну, без образ взаємних, то я переконаний, що ми всі, до речі, це і суспільство стосується, тому що то пекло, яке у нас там іноді в соціальних мережах відбувається, це ж все теж, знаєте, я не знаю, хто тут більш винний, ми, які, які показуємо такий приклад, чи навпаки ми беремо це з соціальних мереж. Нам всім треба схаменутися, з повагою ставитись до один, один до одного і разом спільно зустрічати ті виклики, які точно е, нас чекають.
Пан Голомша має ще репліку до народних депутатів.
Пане Потураєв, хочу задати питання, чи готові ви з фракцією висунути ініціативу не мир силою закону, силою, а мир силою закону. Запропонувати Трампу виконати рішення Генасамблеї, посилити санкції, забезпечити світопорядок, дотримання статуту О О Н і дотримання суверенних прав України, виведення військ. Чи, по-перше, чому немає такої ініціативи? У нас же шостий розділ статуту О О Н є, який передбачає, якщо не виконується рішення Генасамблеї, створюється відповідний штаб і забезпечується виконання. Але тут, по крайній мірі, хоча б політично перевести це в процес розмови на підставі міжнародного права, на підставі принципів міжнародного права. Чи готові ви?
Ну, я взагалі підтримую вашу пропозицію. Єдине, що у мене трошки більший скепсис, ну, оскільки я вже зауважив, що я працюю з дев'ятнадцятого року в О Б С Є, Е, і у мене є скепсис з приводу цих міжнародних організацій, не, і не лише у мене, у колег з інших країн е, Європи, які входять в ці організації. Я не хочу констатувати їхню смерть, але ну, ми ж з вами розуміємо, що можна очікувати від організації, лідер якої їздить там в Казань, зустрічається з Путіним, там з іншими автократами. Е, ну і так само, як і в тому самому О Б С Є, мені постійно повторюють про те, що ну це ж е, організації всі створені для діалогу. Я кажу, друзі, організація, зокрема О Б С Є, створена для забезпечення безпеки, в першу чергу, а по-друге, співробітництва. А, а про діалог там взагалі-то в Гельсінському акті не йшлося ні слова. Е, тому так, я підтримую вашу ідею, вона, на мій погляд, хороша. Я, звичайно, її обговорю з своїм колегом Олександром Мережко і буду зустрічатися коли з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою, особливо під час підготовки до зимової сесії О Б С Є. Але, ну, сподіваюся, що ви зрозуміли певний мій скепсис. Ну, він, я думаю, що всі, у всіх у нас є, але ви, ви праві в тому, що не треба полишати, ну, спроб.